Побережний Олексій.
Сергій Орлюк забрехався на посаді. І я це легко доведу навіть в цьому короткому відео. Найгірше для нього, як міського голови, що він остаточно втратив довіру. А з людиною, яка є головною посадовою особою місцевого самоврядування, відповідно до законодавства, до якої немає довіри, ефективного результату для нашого рідного міста Бердичева не буде. На минулій сесії міської ради я запропонував йому подумати над тим, щоб написати заяву про відставку. Але в нього, на мою думку, почалася просто істерика. Давайте подивимось. Знаєте, хронічні проблеми в місті просто не вирішуються, і ситуація дійшла просто до якогось такого вже колапсуючого стану, тому що в кожному з цих напрямків просто величезна катастрофа. І якоїсь ефективної роботи чи відіння, про яке нам розповідали з самого початку каденції, ми від міського керівництва не бачимо. Ви всі знаєте моє ставлення до попереднього керівництва і попередників тих. Але, ну, панове, те, що зараз відбувається в місті, це просто... Ну, в мене немає слів. Я думаю, що слова дуже вдало підбирають наші містяни в коментарях в соціальних мережах, бо вони про це говорять постійно. Сергій Валерійович, у мене, до вас питання, і може ви теж над цим задумаєтесь, може пора вже писати заяву та припинити цей колапс, який продовжується вже, скоро буде в грудні місяці 2 роки, ви подумайте над цим. Дякую.
Повірте мені, тому що коли були складні ситуації в місті, я вас взагалі не бачив.
Да.
Ні разу.
Ну, так я ж, мабуть, на зарплаті, як ви, правильно? Ви ж маєте керувати. Чи вам треба був Побережний, щоб вирішити питання собак?
Повірте мені, легендарних ваших колег, Левандовську я бачив, вона працювала.
Вам треба Побережний, щоб вирішити питання собак? Чи у вас мало чиновників?
Вчителів я бачив директора, як вони працювали. Вас я не бачив взагалі в тяжкі для міста часи.
І це, звісно, очевидна брехня. Адже результат моєї роботи може перевірити кожен. З перших днів і по сьогодні я жодного дня не покидав Бердичів і був присутній практично на всіх сесіях та депутатських комісіях міської ради. Це дозволило ефективно приймати необхідні для міста рішення. Це легко може перевірити кожен на сайті міської ради за протоколами персонального голосування, який знаходиться у відкритому доступі. А ще є відеотрансляції сесій, де кожен може побачити, де ж був Побережний в час війни. На громаду безкоштовно працював, як і годиться гідному депутату міської ради. А мер в цей час за своє перебування в кріслі мера отримував зарплату, і немаленьку, разом зі своїми заступниками і чиновниками, один з яких вже відсторонений рішенням суду у справі про дерибан 30 тонн резервного пального в час війни.
Більше того, я сиджу в залі одразу навпроти міського голови Орлюка. А тому як би йому, можливо, не хотілося заплющити очі і нікого не бачити, але мене він змушений бачити щоразу. Йдемо далі у викритті брехні міського голови Бердичева Сергія Орлюка. Мою роботу легко перевірити, хоч на відміну від нього я не маю армії чиновників, які постійно фотографуватимуть зустрічі з тіточками та діточками. Мої сюжети з найважливішими новинами для громади від першої студії Бердичів в перші дні наступу виходили буквально щоденно. 23, 24, 25, 28 лютого, далі 1, 4, 10, 11, 12 березня і так далі. Триває це й досі. До речі, терміново підпишіться на мій канал прямо зараз, щоб не прогавити нічого важливого і знати правду, що насправді відбувається в нашому місті. Так от, коли міський голова повністю провалив інформаційну політику і комунікацію з громадою в перші дні, ми на собі витягували буквально всю інформаційну політику міста. Це стосується повідомлень і про події на фронтах, і ситуацію в обложеній столиці, і де знаходяться об'єкти укриття в Бердичеві, і комендантські години, і постійні ледь не щогодинні повітряні тривоги. Згадайте той час. В час війни інформація набуває вирішальної ваги, і я робив, роблю і робитиму на цьому фронті все, що від мене залежить для перемоги моєї рідної України. До речі, ефективність результату моєї роботи було відзначено згодом головою Бердичівської військово-цивільної адміністрації Людмилою Демидюк і навіть самим Орлюком як міським головою. Але більш цинічна брехня Сергія Орлюка, яка вчора остаточно мене переконала, що він ганебно забрехався, стали події 24 лютого. Адже в самісінький перший день наступу російських окупантів я був в приймальні міського голови з готовністю налагодити ефективну інформаційну роботу з громадою. І порадою для нього дати коментар людям, щоб упередити хаос, паніку та істерики, які були потім, зрештою, ним і спровоковані у його непідготованих відеоекспромтах з мобільного на колінці. До речі, факт мого приходу можуть підтвердити і працівники виконкому, і мій колега, якого не пропустили того дня на вході, бо мер дав вказівку нікого не пропускати. До речі, тоді йому моя допомога не потрібна була, а тепер вже он як.
Повірте мені, тому що коли були складні ситуації в місті, я вас взагалі не бачив.
Да.
Ні разу.
Ну, так я ж, мабуть, на зарплаті, як ви, правильно? Ви ж маєте керувати. Чи вам треба був Побережний, щоб вирішити питання собак?
Повірте мені, відповідальність ваших колег.
От таке керівництво.
Тоді мені довелося робити сюжет, в якому містян мала заспокоювати чарівна жінка з місцевої тероборони.
Будь ласка, всі зберігаємо спокій, тероборона працює, набираємо людей. Ось штатно-посадовий облік в нас вже наповнюється з кожною годиною, з кожною хвилиною приходять люди. Тому звертаюся з особливою увагою заспокоювати себе, своїх близьких і тримати дітей під мишкою. І все буде добре. Ми переможемо. Ми на нашій землі і ми переможемо.
Соромно, Сергію, дуже соромно. Посада міського голови публічна і брехня громаді дуже швидко вилазить на поверхню. Ваші вибори давно минули, ще 2 роки тому. На посаді міського голови продовження такої тактики призвело тільки до особистого ганебного провалу.